Ось звичайний Android смартфон OnePlus вісім T, на якому завдяки певним маніпуляціям, як бачимо, запускається Windows одинадцять. І для мене особисто це просто неймовірно крута можливість. Бо на ньому можна і відео в Premiere промонтувати, і навіть в різні ігри грати. Ай, вже трошечки гаряченький стає. Коротше, давай зацінимо повноцінний Windows одинадцять на Android смартфоні, та чим це може бути корисним, можливо, навіть конкретно для тебе. Ну і <laughs> про нюанси також розповім. Знаю, що найцікавіше для всіх, які ігри можна пограти на цьому сетапі. І довелося нормально так поморочитися, щоб повстановлювати різні ігри, бо, по-перше, сам Steam він спочатку трохи глючив і не відображав бібліотеку ігор, тому довелося дивитися з П К і через пошук шукати потрібну, хоча пізніше роздуплився, коли я, звичайно, що закінчив уже з іграми. А по-друге, з вісімдесяти гігабайт, які я виділив, доступно було менше п'ятдесяти гігабайт, і з нормальними іграми, як от типу з тією ж C S G O, яка важить тридцять гігабайт, то доводилося видаляти майже все, тільки щоб її встановити. Ну, давайте почнемо з неї. Те, що вона запустилася, вже було чудом, і в самому меню все було досить плавно. Правда, довелося змінити налаштування графіки, бо по стоку чогось вирішило, що на максимально високих все має бути окей. Але навіть на найнижчих все досить погано. Десь, напевне, десять, ну максимум п'ятнадцять кадрів. І це взагалі не іграбельно, майже слайд-шоу. В якісь моменти вона ніби прогружалася і ставало трохи краще, але ні. В цілому, на жаль, це не допомагає. Але є звичайна C S один і шість, може, вона буде краще йти? І так, дійсно, вона йде краще і приємніше, але не в рідному розширенні, а так ніби у перевернутому та ще й меншому. Скоріш за все, щось неправильно бачить програма, тобто дрова не до кінця адаптовані. Так, F P S у ній кращий, але я бігав по карті сам і все одно не до кінця плавно. Далі встановив Stalker частину Clear Sky, і вона запустилася. В меню непогано, а от сам геймплей, ну, десь на рівні C S G O, думаю, кадрів десять, не іграбельно, на жаль. Що якби дуже дивно, бо гра стара як світ, але все одно не пощастило. Ще запустив Portal два, і вона вже нарешті мене потішила, бо все йшло дуже навіть непогано. Так, були якісь моменти просадки, там легесенькі фрізи, але в це вже можна було дуже і навіть дуже приємно грати, що я навіть ненадовго залип, бо гра дуже прикольна. А, ще Відьмака запустив, і не вийшло вмістити її на основну пам'ять, бо бракувало ємності. І так, вона працювала, але це були просто нереальні слайд-шоу. Десь був, напевне, один кадр в кілька секунд. І не зміг навіть диспетчер нормально викликати, щоб вирубити її. То довелося просто вирубати телефон. Після чого він пробував запустити режим відновлення, але в нього не виходило. І я думав, що знову все перевстановлювати по новій. Ну, але Як то кажуть віруючі, слава Богу, його попустило, і вінда запустилась. Потім почав переходити на менш вибагливі до ресурсів ігри, але все ще відносно актуальних, як от Broforce. І в меню це нормальне таке слайд-шоу, але з гори пополам можна було дійти до самого геймплею, і там стає навіть на диво краще. Так, вона йшла з нормальними такими затримками і повільною реакцією на дію, тому це якби важкувато в це було грати, хоча й можна. Запустив ще й Inside, яка також працювала десь як Відьмак, потім досить схожу по вайбу гру Limbo, яка гралася просто прекрасно. Запустив дві частини Ori, де перша Blind Forest так і не дала дійти до самої гри, бо лагала. А от друга Will of the Wisps, яка більш свіжа, виявилася ще й більш оптимізована, і можна було досить комфортно грати. І тільки час від часу могли бути легкі просадки. Ну і запустив ще більш старі, такі як от Sonic Adventure, Crazy Taxi, Trine чи Trine, та навіть Sims три. <laughs> Ну а чо ні, раптом для когось з вас це актуально. То всі вони в більшості себе досить непогано або навіть дуже добре проявили. Можна грати. Але звісно, що були такі, які взагалі не запустилися. джі ті ей San Andreas, Left four Dead, Need for Speed Most Wanted. Просили також Готику перевірити, теж не пішла. Тобто в меню, яке було поламане, можна було пустити, ну тобто гра пускала, а могло і не пощастити, але при запуску гри вилітає. Ну а Солітер, як завжди, у всій красі. Прекрасно працює і без будь-яких нарікань. І як тільки я хотів підключити DualSense, щоб було приємніше грати, і поставив для цього додаток ді ес for Windows, перезагрузив Windows після встановлення, бо так попросило, то сенсор перестав працювати, і вся підключена периферія, як мишка, клавіатура та навіть самі кнопки смартфону також. А це значить так, я по новій все перепрошивав. Десь разів шість довелося це зробити тільки за один день, щоб все нарешті запустилося. Далі йдуть більш робочі процеси, які, на мій смак, якраз є більш актуальним сценарієм для використання такого набору. Звичайно, не будь-які завдання він зможе потягнути, але, можливо, більшість, назвемо їх побутових, на себе він візьме. Ось, наприклад, офісні програми, як от Microsoft Word чи Excel, як одна, так і друга працюють досить адекватно, принаймні поки сторінки пусті. Але, думаю, великих проблем не мало би бути навіть якщо сторінок, тексту і формул буде прям багато. Він же з Portal два справився. Далі відкрив Photoshop і тут зразу при відкритті насипало нормальний список того, що не підтримується і типу все погано, зупинися. Але з тих процесів, які потикав, все дуже навіть добре, хоча і не суперплавно при зміщенні картинки. Але основні процеси проходять дуже навіть комфортно, тобто для цього можна навіть використовувати. При цьому ти можеш переносити робочий пристрій у кишені. Це ж круто! Піднявши планку робочих завдань, то встановив навіть Premiere Pro для монтажу відео, і в ній також можуть вискакувати сповіщення, що щось працює не так, як мало би бути, але в цілому все працює, хоча і деякі налаштування потрібно логічно що зменшувати. Якісь моменти туплять, десь треба почекати, але навіть рендер відео можна зробити, і все той же самий старий добрий проект відрендерило одну частину довжиною в одну хвилину, в чотири ка за трохи більше ніж сорок сім хвилин. Так, це прям дуже довго, однозначно, але той факт, що він це зробив, на мою думку, вже варто похвали. Також вирішив провести кілька бенчмарків, але фурмарк або бублик, як його ще називають, не запустився, викидало помилку, і є результати тільки з Cinebench. Це були довгі і в муках очікування, але у одноядерному видавало до двохсот, ну або в районі двохсот балів, а в багатоядерному в районі дев'ятисот балів. І так, у списку він був першим, правда, з кінця. Ще хотів прогнати Ваїда, але там навіть не показував температуру і можна було бачити тільки завантаження сі пі ю, тобто процесора, і відповідно це не інформативно. Також перевірив швидкість внутрішньої пам'яті, і вона досить пристойна. Також порівняв з тим, що можна отримати при підключенні, наприклад, зовнішнього накопичувача через Type-C, і цифри натякають, що нічого хорошого це не дає. Для більш зручної взаємодії я підключав до нього ю ес бі хаб, через нього і мишку, і клавіатуру, особливо коли проходиш процес встановлення цього всього. Пізніше це все можна підключати, якщо, звичайно, клавіатура і мишка мають такий функціонал, то через Bluetooth, бо він функціонує без проблем. Також і провідний інтернет через Ethernet вхід підключав, чисто для більших швидкостей, бо з Wi-Fi все добре, він також працює. І також флешки, і той же самий ес ес ді ем два, який в мене в спеціальній кишені. До речі, його пробував використовувати у якості додаткового накопичувача і ставив на нього той же самий Відьмак, але через раніше згадані обмеження швидкостей, максимум це тридцять мегабайт, то це такий собі варіант, бо внутрішня пам'ять розганяється до вісімсот мегабайт, і різниця нормальна така, десь в двадцять п'ять разів повільніше ось ця штука працює. Коротше, завдяки ось таким от штукам підключити можна по суті будь-що або майже будь-що, та з допомогою різних способів. Але найбільша біль — це неможливість підключити монітор або той самий телевізор. Тобто <laughs> підключити можна, але картинка не виводиться, і це відповідно біль на ось такому маленькому екрані це все робити. Пробував навіть в бездротовому режимі підключити стандартний функціонал Windows, але також не працює, ніяк не хотіло заводитися. Єдиний варіант, який проканав, це трансляція екрану через Google Chrome, але там якість просто паршива і затримка у вічність, для нормального використання не підходить. Ну і не забуваємо, що сенсор працює, а відповідно можна користуватися і суто пальчиками по екрану, що якби не дуже то й зручно навіть на найбільшому масштабі, але в принципі можливо, клавіатура також виводиться на екран. Коротше, добре, що це працює і що є така можливість, але на мій смак незручно, хоча, напевно, як для яких завдань. Ну і звичайно, що зібрав трохи багів, проблем та нюансів. При перезавантаженні Windows не має бути нічого в ю ес бі-порті пристрою, як мінімум на шість Т, бо в більшості кидає зразу в помилку Qualcomm Crash Dump. Звук не працює через стандартні динаміки, бо немає драйверів, але все вирішується підключенням Bluetooth навушників колонок або навіть через перехідник Type-C три і п'ять міліметрів. Камери теж не працюють. Автономність у Windows режимі, м'яко кажучи, слабша через відсутність все ж повної і нормальної оптимізації.
Перевірив на програванні відео через YouTube, якість давала у Вінді максимум два ка, відповідно і в Android так само виставляв. Включив на годинку і за цей час на Windows з'їло більше половини заряду, п'ятдесят п'ять відсотків. А на Android всього дванадцять відсотків. При навантаженні нагрів дуже відчутний, інколи здається, що отримаєш опіки, і в ці моменти розумієш, що для цієї продуктивності потрібно щось краще по охолодженню. Якусь вежу, як для П К, щоб все це було холодним. У випадку з шість Т, то ось це от виріз для камери, та й в принципі ось ці от скруглення, вони трошечки забагато з'їдають корисної площі. Ну але все ж найбільший мінус на мій смак — це все ж раніше згадана неможливість підключити монітор чи телевізор. Так, так, впевнений, знайдуться серед вас ті, що будуть казати, що це якийсь емулятор, програма, віддалений робочий стіл або навіть просто відео на екрані. І всілякі інші дурниці, але ні, це повноцінна Windows одинадцять, просто для архітектури ARM. Тобто для мобільних процесорів, як от Qualcomm, точніше тільки для них. Ну а така можливість стала доступною завдяки такому проекту, як Renegade Project. Пацики заморочились і портували весь цей процес, щоб таке вийшло реалізувати навіть на смартфонах. Список підтриманих пристроїв невеликий, але з тих, які особисто я перевірив, це Xiaomi Mi Mix два S, який взяв був на шістдесят чотири гігабайти, і цього прям взагалі недостатньо. Та ось цей самий OnePlus шість T на сто двадцять вісім. І ця кількість пам'яті — це прям капець, який комфортний мінімум. Краще знаходити версії на ще більшу пам'ять. Ще з цікавих пристроїв для цього експеримента знаю, це Poco ікс три Pro, бо в нього вже вісімсот шістдесятий дракон і графіка потужніша. Ну і Xiaomi Pad п'ять, планшет, у якого з переваг також вісімсот шістдесятий дракон і найголовніше великий екран. Але від себе можу сказати, що саме шість Т є одним з кращих варіантів, бо у нього майже все працює у порівнянні з іншими. І завдяки тому, що у нього є така функція, ну чи як це можна назвати, коротше, Dual Boot, тобто наявність двох слотів під прошивку, то можна мати одночасно і Windows, і Android, та перемикатися між ними прямо з телефону, бо на деяких пристроях це потрібно буде робити, наприклад, підключаючи до П К. Посилання на проект буде в описі під відео, зможеш перейти і ознайомитися, наприклад, з пристроями, які підтримуються, ну і всім іншим. Мені дуже подобається, що ці люди зайнялися цим проектом, дали таку круту можливість оцінити перспективи отримати і мати на смартфоні дві операційні системи одночасно. Було би круто, щоб вони не забили на його розвиток, і Windows можна було поставити вже в подальшому і на більш свіжі та продуктивні пристрої, щось там на нових драконах вісім Gen один чи Gen два. І, можливо, навіть на них Кіберпанк запуститься. Ну а що, Steam Deck же справляється. І так, у даному випадку є нюанси при роботі, коли через один рух доведеться все по новій перестановлювати, і за весь час, поки він в мене є, то я вже кільканадцять разів його перешивав, і в деякі моменти я вже просто хотів забити на це відео.
Але все ж не здавався. Але навіть не дивлячись на це, я можу сказати, що воно працює дуже навіть адекватно і може справлятися зі звичайними повсякденними завданнями звичайних користувачів. Ну а може і незвичайними. Своїми думками, як тобі ось такий от експеримент, ділися у коментах, розкажи, для чого тобі би міг пригодитися ось такий от дует з операційних систем. Також залітай в наш теплий дружній телеграм-канал, ну і неземна подяка за фінансову підтримку каналу всім, хто це робить. Ви прям найкращі. Всі посилання під відео, долучайся і ти. Ну а тут будуть і інші цікаві відео, тому зустрінемося там.